Всім привітики! Сьогодні у нас буде таке розмовне відео, тому що накопилося дуже багато питань, і так як в мене дуже багато нових підписників, тому хочу розповісти ще раз, можливо, хтось не бачив, хтось не знає, або, можливо, я щось, щось не дорозповіла, тому ось так. Вперше, що хочу, це подякувати за ваші коментарі, підписки, лайки. Це дуже важливо для мене особисто, тому що м, коли ти бачиш такий класний, крутий е, фідбек, е, це якось, ну, тобто зворотній зв'язок, тоді якось, знаєте, більша ще мотивація працювати, знімати відео, щось вам показувати, розповідати. Тому це надихає. І скажу чесно, коли я починала вести влог, я взагалі дуже довго думала, починати чи не починати, тому що ви самі знаєте, що в Україні в нас не так все добре, як хотілося би. І зараз буде багато хейту е, на різні теми, не знаю, можливо, просто я комусь не сподобалось, тому що, ну, я не сто доларів, щоб всім подобатись. Я це прекрасно розумію, до хейту я ставлюсь абсолютно спокійно, адекватно, нормально, тобто в мене немає такого, що мені хтось щось погане написав, і я буду цілий день ходити про це думати. Ну, написала людина, стало їй легше, слава Богу, живемо далі, нічого страшного не сталося. Але все одно, знаєте, було таке переживання, бо думаю, ой, зараз виїхала, в країні війна, вона поїхала, все кинула, а як виїхав чоловік, і знаєте, оці такі дурні коментарі на рахунок цього і на рахунок будь-чого іншого, тобто, ну, всяке буває. Але таких коментарів у мене взагалі було дуже мінімально, там якось два чи три, і це, ну, це е, їхні проблеми, ж не мої, правильно. Тому за, я дуже вдячна за те, що в мене такі адекватні, розумні, е, класні підписники і класні люди, які мене дивляться. За це вам величезне дякую. І були коментарі, які стосуються нас, а саме це, де навчається наша дочка в школі, де ми працюємо і так далі, тому подібне. Тому зараз вам трішечки знову розповім про наше життя. Я сама з Волинської області, чоловік з Львівської області, але живемо ми разом всі в Луцьку, це Волинська область. Далі, Віка ходить в онлайн-школу, ми не навчаємося у в'єтнамській школі, тому що це все на в'єтнамській мові. Але також я знаю, є тут не так багато шкіл, де є англомовні класи, але ціна там дуже і дуже висока, там якось щось тисячу доларів за місяць, тобто це too much. Не знаю, для нас, наприклад. Але є такий варіант, якщо у вас там вільний бюджет. В нас Віка навчається за також тисячу, тисячу двісті чи тисячу сто доларів в школі, але це за оплата за рік. Називається Go Item School. Я добавлю тут таку віконечко, як називається школа точно. Ну, додаткову інформацію можете знайти в інтернеті, якщо ви так цікавитесь. Також є там оплата помісячно, тобто в місяць виходить шість тисяч гривень, але якщо ти платиш за цілий рік одноразово і робиш такий внесок, там якась знижка п'ять чи п'ятнадцять відсотків, я вже не пам'ятаю. Школа дуже класна, Віці взагалі дуже подобається, там дійсно дуже класний, крутий підхід, класні молоді вчителі, Е, дуже класно, не знаю, Віці подобається. Вона каже, що взагалі вона навіть не хоче повертатися в Луцьк в звичайну школу. Вона каже, що я хочу навчатися далі онлайн. Але онлайн це не дуже, мені здається, класна альтернатива для дітей, тому що це і так постійно в тих телефонах, а так ще й на уроках, то це взагалі, ну, для нас це просто як то безвихідна ситуація, тому це онлайн-школа. Звичайно, якби була можливість, це була б звичайна проста українська школа. Там є також, звичайно, класний керівник, дітей приблизно п'ятнадцять-двадцять в групі, тобто як звичайна школа, але урок триває не сорок п'ять хвилин, а годину, що це ще, е, ну, супер, не знаю, мені більше подобається, тому що година, за годину можна більше вспіти, чим за сорок п'ять хвилин. Перерви там дуже мінімальні, п'ять-десять хвилин і все. Але дуже класний підхід до дітей, взагалі суперово. Є онлайн-щоденник, тобто я завжди можу перевірити, зайти, подивитися, які предмети здала, де на урок запізнилася, яка оцінка, тобто це все контролюється. Є батьківський щоденник окремо і є учнівський щоденник окремо також. Ну, тобто школа взагалі супер. Так, ціна не із бюджетних, звичайно, шість тисяч гривень в місяць, це, ну, досить небюджетно, але, м, ну, як є. Хоча, коли ми тільки виїхали з України, ми якраз виїхали в травні, це був кінець семестру, ми їхали спочатку на півроку, ми так собі думали, і було якраз три місяці канікул, і думаю, зараз три місяці ми будемо вчитися стаціонарно в школі. Тобто в Луцьку у нас була звичайна школа, ми домовилися, що це буде як на дистанційному навчанні. Тобто Віка сама проходить весь матеріал і потім приїжджає, наприклад, там в кінці семестру чи коли ми прийдемо, і здає контрольні роботи. І ось такий в нас був варіант. Звичайно, ми це все, вона так закінчила шостий клас, не на півроку, як ви бачите, ми поїхали, а на довше. Скоро вже буде два. І шостий клас Віка так закінчила. В нас, звичайно, були репетитори, і вона поздавала всі екзамени, все було супер, шостий клас закінчили. Але вирішили, що онлайн-школа буде краще, тому що там іде все одно більше пояснення матеріалу, тобто і якась дисципліна. Кожного дня Віка встає з понеділка по п'ятницю, Віка в школі, в неї година заняття. Тому що репетитор, якщо так порахувати, виходило все одно дорожче, тому що з кожного предмету репетиторів сильно не наберешся, тим більше, що у нас виходив репетитор двісті-двісті п'ятдесят гривень в залежності від предмету. Ось так. Це що стосується школи. Далі були питання, що стосовно нашої роботи. Я вже вам розповідала, ми контент-модератори, працюємо на американську компанію, це не українська компанія. Далі що, зарплата в нас не така, як ви собі там думаєте, в ай ті-сфері там чотири-п'ять тисяч доларів. Ні, в нас нормальна зарплата, не скажу, що супервелика, але достатньо. <laughs> Головне правильно розподілити бюджет. Ми дещо відкладаємо, дещо збираємо на візаран, тому що у В'єтнамі є така, таке правило для українців, що кожних три місяці потрібно виїжджати, покидати В'єтнам і заїхати знову. Це тобто подовжуєш візу, виїжджаєш, вони тобі ставлять штамп про виїзд, потім заїжджаєш, ставлять штамп про в'їзд і ось так. І візарани ми поєднуємо зразу з подорожами, тому що можна їхати в Лаос один день на автобусі в Лаос, Там зразу, ну, в них вже все схвачено, вся система, і повертатися один день назад. Тобто за один день це можна зробити. Але ми, знаєте, як вже є можливість виїхати за кордон, потрібно, знаєте, це така примусова подорож, то ми десь виїжджаємо. Наприклад, минулий раз ми були на Мальдівах, були в Куала-Лумпур, перед тим були в Японії, на Балі. Тобто ось такі в нас виходять візарани, десь на тиждень ми виїжджаємо. Тому відкладаємо ще, певно, на візарани певну суму і далі також на житло, на житло, на життя, ось так. Що ще вам цікавого розповісти? <laughs> Питайте в коментарі, може я знову щось упустила, щось забула, запитуйте, звичайно, всім поділюся, все розповім. Ніяких секретів у нас таких супер немає, тому що я за щирий блог, я за щирість, відвертість. Ось так. І хочу ще додати, що у В'єтнамі ми живемо півтора роки, це досить багато, тому що е, в жодній країні світу ми так довго не жили. Єдине, що ми ще працювали до ковіду, працювали у Китаї вчителями англійської мови в садочку, і ми, але ми там і жили рік, і далі в нас був, ну, так як в садочку три місяці було канікул, ми їздили завжди в Україну. Ми нікуди більше не їздили, тільки завжди в Україну, всіх побачити, тому що, ну, не знаю, я більше не витримувала за кордоном, мені потрібно було з'їздити в Україну, всіх побачити, скуштувати нашу українську смачнезну кухню, і тоді можна було їхати назад. Тому довше, чим рік, ми ніде більше не були, а у В'єтнамі вже півтора роки. Це вже такий, знаєте, маленький термін. Перед В'єтнамом ми жили у Таїланді. В Таїланді ми жили на маленькому острові, який можна було на байку об'їхати за півгодини десь плюс-мінус. І коли там вже ми знаходились сьомий місяць, знаєте, воно вже так тиснуло на голову, тому що ти завжди в такому обмеженні. І там постійна спека. Ну, тобто вже якось, знаєте, так, не хотілося там довше затримуватись, і ми вирішили, ми шукали країну, в якій можна буде бюджетно е, жити. І В'єтнам – це супер варіант, тому що, мені здається, зараз В'єтнам, він найбюджетніший. Але так як зараз ця тема стає дуже актуальна і популярна, дуже багато бачу відеороликів, рілсів в інтернеті, купа всього на рахунок В'єтнаму, і сюди з'їжджаються всі, і, звичайно, ціни ростуть. Е, якщо навіть рівняти оренду житла, то коли ми сюди приїжджали, це було одинадцять мільйонів. одинадцять-п'ятнадцять мільйонів це були просто шикарні апартаменти, три кімнати, ну тобто кухня, студія і дві окремі спальні. І був вибір величезний. Зараз, наприклад, за шістнадцять мільйонів, ми зараз знімаємо, орендуємо за шістнадцять мільйонів, навіть вже, можна сказати, сімнадцять нам підняли ціну. І таких цін вже немає ніде. Наша ціна просто тримається, тому що ми живемо півтори, півтора року вже, тому ось така ціна. А зараз в районі двадцяти мільйонів. Таке житло, як в нас, двадцять мільйонів і вище. Тобто, ну, ціни значно піднялися, так само на продукти. Не сильно піднялись, але є різниця там плюс-мінус. Але все одно, враховуючи навіть ці, ці ціни, В'єтнам, я рахую, це найбюджетніша країна для проживання. І особливо, коли це на довгий термін. Знімала я вам це все на фоні моря. І зараз покажу ближче, бо я не знаю, чи ви, вам було його видно, чи ні. Зараз вам все покажу.
Ось море, на яке ми часто ходимо. Зараз ще якраз сезон, дуже багато людей. До речі, ще був цікавий коментар, мені також сподобалось. Писали мені, що ми з Америки можемо приїхати у В'єтнам, чи ви нам допоможете відпочити бюджетно. Та, звичайно, допоможемо всім. Тому що я за те, щоб допомагати один одному, тим більше, якщо в мене є можливість, то чому б і не допомогти. Я за те, що допомагати один одному, якщо є те, що я знаю, я можу, можу поділитися цією інформацією, це взагалі залюбки. Тому що потрібно допомагати один одному, особливо в такий час. І тим більше, коли ти на чужині один, це якось сумно. А коли якось один з одним, якесь спілкування з українцями, це завжди приємно. Показую вам в'єтнамську водичку. Вода тут дуже чиста, приємна, не брудна. Досить приємно купатися. Єдине, що є хвилі, але, в принципі, вони не такі великі. З дітками тут також комфортно. І Дананг – це таке, знаєте, місце, особливо в В'єтнамі, саме популярне це місто Дананг, тому що це таке поєднання моря, міста, і тут досить комфортно проживати. Тому що Ханой, наприклад, столиця, там не так все класно, воно якесь не таке туристичне, не таке популярне, а особливо Дананг, сюди в більшості з'їжджаються туристи. Тому якщо їхати у В'єтнам, це тільки в Дананг. Друзі, ось сьогодні у нас вийшов такий розмовний влог. Можливо, хтось дізнався щось нове, можливо, хтось вже знав цю інформацію, але я вам її трішечки оновила. Тому ось так. Якщо залишилися ще якісь запитання, обов'язково запитуйте, з радістю, з радістю вам всім відповім. Тому буду завершувати цей влог сьогоднішній. Зустрінемося завтра в новому дні, в новому відео. І всім пока-пока!